Зі мною можна по-різному поводитися словами. Але ні ви і ніхто не має права говорити так, як ви говорите зі мною. Я чистий перед собою і перед людьми, і перед тими людьми, які сьогодні сидять там. Я міг порушувати деякі виборчі закони туди, коли були, міг проводити то. Нічого страшного, я в той коридор теж виходив. Але я міг би теж так. Не треба мене питати. Але я старався їх максимально не порушувати. І не буду порушувати законів ті, які і так далі. І мені нема чого боятися. І вчора, Іван Васильович, до речі, вам я скажу, щоб ви знали, тільки виникло питання щодо надання медичної допомоги, до 3 годин ми працювали з начальником департаменту охорони здоров'я, з усіма лікарями, щоб надати медичну допомогу та як потрібно. І я би хотів вас особисто спитатися, хто буде відповідати за ту дитину, яку вбили, не будучи на самому початку? Хто її штовхнув, що вона пішла, знаючи, що це об'єкт підвищеної небезпеки, охорони? Ніхто не хоче це взяти відповідальність. Ніхто. А дитина могла лишитися жива. І правоохоронні органи розберуться спочатку, як там все відбувалося, є для чого. Сергій Олександрович сказав, що вже слідство проводиться. Але хтось штовхнув цю дитину, знаючи, і тільки що було підтверджено всіма, що це об'єкт підвищеної охорони. Найсамої вищої, мабуть. Можна по-різному говорити. Але сьогодні працює все, крутиться і буде працювати. Дякую.
Давайте не перейдемо конфлікту. Одне питання давайте, будь ласка. Вадим Дмитрович, ви згадали мене, не згадали, що я був головою ради, ще раз скажу, що не претендую ні на цю посаду і не буду претендувати. Але хочу вам задати питання, яке випадково тут. Ви не згадали, що я ще був головою обласної державної адміністрації. І повноваження, які має голова обласної державної адміністрації, виконуючий обов'язки, знаю краще, чим, можливо, повноваження, які має голова обласної ради. Бо то було набагато більше відповідальності перед людьми. І при нас, коли ми були, в нас ніколи кров не лилася. І коли ви мені говорите, що не маєте впливу на СБУ, це неправда. Ви просто обманюєте тих людей, які не мають. У вас безпосередньо прямий зв'язок є з СБУ. У вас безпосередньо питання, що ви можете координувати. У вас є можливість звертатися з адміністрацією президента. У вас є можливість подзвонити керівнику Служби безпеки України, заступника керівнику Служби безпеки України і врозумити безтолкову людину, яка була сюди призначена.
І сказати, що ви цих повноважень не маєте, це абсолютно неправда. І сказати, що зараз сумиться, що я займався тим, чим займалися лікарі, та якби ви навіть не займалися, лікарі б надали ту необхідну допомогу, як сьогодні надають допомогу на Майдані. Але я хочу сказати для серйозності, бо було питання з залу, скільки людей, бо постійно ми на зв'язку з Києвом. Так я вам скажу, 35 чоловік знаходяться в морзі. Більше 20 знаходяться зараз на Майдані, лежать трупів. Ви просто не розумієте серйозності питання. Почало б нас, скільки треба до вас, щоб дійшло в трупів Хмельницький, щоб ви нарешті зрозуміли, про що йде розмова. І не казати, хизуватися тут, що я в партії регіонів, тому що якщо ви сказали, я в партії і не вийду, і не збираюся, то я хочу звернутися до всіх нас, депутатів. Ми задаємо вам як колезі депутату, в першу чергу, як виконуючий обов'язки голови обласної державної адміністрації. І чому я з вами так говорю? Тому що я знаю, що було Віктор Марбак команда, щоб ніхто сюди не збирався. Як це? Як ви вважаєте, що просто, ну я там зловживав фальсифікацію, це означає те, що багато депутатів, які стали це, я так розумію, які не повинні були стати депутатом, то тільки ви займалися на виборах зловживанням. Це питання також кримінальний злочин. Ви просто собі не віддаєте відповідь. Як не даєте відповідь, коли ви заявляєте, проголосуйте там, як вам що жалко чи не жалко. Ви не Вадим Дмитрович, ви оцініть просто вашу персональну відповідальність за ті події, які відбуваються. Ви розумієте, що ви залишалися виконуючим обов'язки? Можливо, не будучи до кінця готовим до цієї обов'язки. Я ще раз повторяюся для залу, для інших. Я дякую Ігорю Миколайовичу, який виступав, який чітко, будучи главою адміністрації, розуміє свою відповідальність перед людьми. Я дякую Михайлу Дмитровичу Войтюку, який розуміє, заступник керівника партії регіонів, свою відповідальність перед людьми і перед сім'єю інших. І я просто вимагаю від того, якщо так, то давайте. Ваше право бути собі в партії і портрет, як то кажуть, колись сказали Леніна, так Янукович всім додому вішати. Но ми категорично проти того, щоб ви знаходилися в тому кабінеті і видавали команди. Хочете на лікарняне, хочете так, забирайтеся геть. Я тут сьогодні бачу єдину гілку влади, яку можу довіряти, це